І ще одне знайомство у мережі закінчилося вбивством. Тіло харків'янина із численними порізами виявили у квартирі загиблого. Вже за кілька годин правоохоронці натрапили на слід підозрюваного сімнадцятирічного студента. Юнак познайомився зі своєю жертвою у соціальній мережі, напросився у гості. До нового приятеля завітав із ножем та одразу спровокував сварку. Кілька разів вдарив господаря у груди, шию і голову, поки той не помер. Викрав гроші, особисті речі і утік. За кривавий злочин студентові загрожує тривале ув'язнення.
В ходе осмотра места происшествия было установлено, что в одной, в одной комнате находится труп двадцатипятилетнего харьковчанина с множественными колото-резанными ранениями грудной клетки, шеи, а также головы. Осмотра указанного гражданина при нем были изъяты вещественные доказательства, предмет, которым он нанес телесные повреждения, нож, а также вещи, на которых были явные следы преступления.